Всім мої вітання. Ну що, минув перший двотижневник наш, а тому сьогодні ми будемо знімати нове відео з новим завданням на наступні два тижні. Сьогодні в нас вже буде друга норма, друга, друге завдання. Ну і, як завжди, ми розпочинаємо з визначення спершу нашої роботи. Які роботи будуть на цьому двотижневнику. десять діжечок в наш мішечок, і ми визначаємо спершу дві роботи. Дві роботи нам допоможуть саме діжки. Перша робота – це робота номер два. І ще раз перемішаємо, щоб все було ретельно. І це буде друга робота номер один. Ось так, дівчата, один, два роботи. Ну, а третю роботу ми визначаємо самі. Ви визначаєте самі за допомогою наших підказок. Нагадую вам, що це підказки ось на таких папірцях. Так, три підказки, за одною з них ви обираєте на вашу роботу. Це не повинна бути робота номер один або робота номер два, нагадую вам. Це третя робота буде якась інша з вашого колажу, щоб вона співпадала з одним з критеріїв, з одним з варіантів, які будуть на папірці, які ми виберемо. Давайте я їх перемішаю і дістану один папірець. Ось так. Ось цей папірець у нас сьогодні. Так, це повертаємо сюди, а ми з вами будемо дивитись, що ж за завдання у нас на цьому тижні. Вишиваємо роботу, де хтось або щось рухається. Угу, дівчата, ви бачите, тут є не тільки е, хтось рухається, ми зрозуміємо, що це може бути е, щось живе, будь-що, але і щось рухається. Це можуть бути е, якісь е, транспортні засоби, роботи, може, а може ще щось, надзвичайні, незвичайні тварини, щось фантастичне. Ось так. Так, це перший варіант. Так, давайте друге. Де є візерунки. Ага, о, це цікаво, дівчат, це можуть бути якісь ем, вишиванки, якісь е, семплери. Ой.
Е, може бути якісь ем, квакери, може, може це буде якісь зимові візерунки, як на віконцях. Все, що ви побачите, де ви побачите якісь візерунки, це буде одне з ваших е, завдань. Або є щось гаряче. Угу. Гаряче. Що в нас може бути гарячим? Гаряче може бути чай, кава, е, може бути гаряче сонечко, е, може бути гарячий вогонь на свічці, на е, е, каміні, в каміні вогонь, чи може десь ще, ну, може ви на природі десь відпочиваєте і запалили вогонь, ну, чи хтось у вас на вишивці відпочиває, запалив вогонь. А може бути гаряче серце? Чи є гаряче серце? Бо, бо може, знаєте, у нас скоро а, в, е, Святий е, Валентин, може хтось е, якісь вишивки з сердечками вишиває, вони теж гарячі, може то кохання якесь. Так, дівчата, шукайте третю роботу ось за цими критеріями. Хтось або щось рухається, є візерунки, або є щось гаряче. За одним з них це буде ваша третя робота. Нагадую, що на, коли ви будете звітувати, обов'язково Обов'язково вкажіть, що ви вибрали, бо <laughs> це дуже цікаво. На минулому тижні у нас з дівчатами було там цікаве завдання, хтось кричить, так? І що, хто у нас там тільки не був? І тваринки, і е, кішки, і олені, і хто. Ну, ну це ж цікаво, дівчат. Тому давайте показуйте мені, хто у вас щось там чи рухається, чи може є візерунки, чи може щось гаряче є. Розказуйте мені. Так, а зараз ми з вами дізнаємось три наші норми на три роботи. Нагадую, що норми ви розподіляєте самі, скільки захочете, на яку з трьох робіт, стільки ви і надаєте. Повернула, я бачила, ви бачили одинадцять дванадцять, я зараз туди поклала. І визначаємо норми. Одиничка то сто хрестиків і так далі. Так, перша норма три, триста хрестиків. Я записую собі одразу. Перемішую знов. Наступна норма – це норма один. сто хрестиків. Дівчат, що ж у нас норми такі маленькі? На два тижні беремо завдання, а норми випадають ну просто малі. Може, наступна буде хоч якась трошки більша. сім. Так, ви знаєте, ця норма на цьому тижні на сто хрестиків більше, ніж за минулий. Було сто, двісті та триста а, та сімсот, а зараз сто, триста та сімсот хрестиків. Ось такі у нас з вами норми, дівчата. Так, і що нам з вами залишилось? Нам треба ще визначити бінго. Для цього я прибираю наші одинадцять Та дванадцять. Зараз пошукаю, де та дванадцять. Ось дванадцять заховалась. І ці повертаю і визначаємо бінго. Бінго – це не обов'язкове завдання, це спрощення, яке ви можете використати. Так, що саме там буде за завдання шість? І де буде це спрощення? Це спрощення буде на два. Так, шість і два. Беремо наш блокнотик і дивимось. шість. шість, то в нас мінус триста хрестиків. Угу, мінус триста хрестиків, а де на два. Робота номер три, а у нас є робота номер... Ні, робота номер три у нас не випадала, так? А щось я вже заплуталась. А, один та два випали. На роботі номер три або де багато тварин. Ага, ось так, дівчат. Якщо у вас з тих трьох робіт, дві, які випали, одну, яку ви обрали самі, є робота номер три. Ну, зрозуміло, що це може бути робота, яку ви оберете самі. Або де багато тварин, якщо на тих з трьох робіт є багато тварин, ви можете використати бінго і відшити на триста хрестиків менше. У дівчат у нас там одне завдання є просто триста хрестиків. Або на е, сімсот хрестиків ви можете зменшити і відшити чотириста замість е, трьохсот, ось замість сімсот, е, відмінусувати ці триста хрестиків. І не забудьте мені теж вказати, що ви використали бінго, якщо будете його застосовувати. Так, ось таке в нас бінго. Ось такі в нас завдання роботи номер один, два. І ви зрозуміли, третю ви обираєте за е, цими трьома критеріями одну з них. І що я вам хочу нагадати, що в нас е, обов'язкове контрольне слово, напишіть його одразу зараз, е, сфотографуйте роботи, щоб ви не забули. Контрольне слово в Вайбері е, перед завданням записано. І е, ще я хочу вам нагадати, що я обіцяла вам показувати фініші. А саме тому зараз ми з вами подивимось, які в нас були фініші. А в нас вони були за перше вже завдання, у нас були три навіть фініші. Ви розумієте, як це чудово. А, а потім ми подивимось, як я відшила роботи і які роботи я буду вишивати на наступному двотижневнику.
Ну ось і наш перший фініш, який був у цій грі, нашій річній. Це ось така чарівна бісерна квіточка. Просто чудова робота. Бачите, яка краса? Ну, ну просто гарнезна. Е, цікавий такий підбір кольорів, мені подобається. А наступна робота була теж бісерна. Ось такий чарівний браслет з гарним візеруночком. Ось такий.
Третя робота – це робота, яка на цьому тижні не потрапила у гру, але фініш стався. Він був у колажі, але так вийшло, що повишивати не встигли, а фінішувати встигли. Ну, повишивати в рамках гри не встигли. Але все одно будемо рахувати, що то фініш, така чарівна морда в нас вийшла. І, дівчата, поки я вам знімала тут відео, у нас виявився ще і четвертий фініш. Ось така чудова дівчинка, ось така, залишилось її зібрати, чарівна красунька Герміона. Ось такі в нас були чотири чарівні фініші. Дівчата, всіх вітаю з першими фінішами. Я думаю, що в нас ще багато чекає цікавого. Так, і буду я переходити до моїх робіт. Як я і казала, я намагалась вишивати більше норми. Ну, скільки вже на якій роботі вийшло, ви вже бачите. Осіння пора вісімсот шість хрестиків. Ось такий, я майже дійшла до куточка. Так, далі була робота осінній вальс, чотириста сорок один хрестик. Ну, тут багато ще було півхрестика, але ось так непоганенько. І е, ось так на роботі е, сапожок цукерочки Санти, чобіточок, сімсот двадцять один хрестик. Ось це все, що було на минулому завданні. А тепер давайте подивимося, що буде на наступному. Ну, давайте подивимось на мій колаж. Нагадаю, що, що ми будемо вишивати на наступному тижні. Це буде робота номер один та робота номер два. Один – це, бачите, ось цей семплер. А два – це знов осінній вальс. Чудово, бо його треба поскоріше закінчувати. А третю роботу давайте будемо обирати. Є хтось щось рухається. Ну, тут в мене рухатись може тільки Санта і можуть рухатись птахи на четвертому, восьмому, так, на зимовий переліт. Є візерунки, є візерунки, але це, це перша, п'ята робота. А ми її не можемо використати, бо вона вже випала в нас. І третє, є щось гаряче. Ну, гарячого в мене, здається, тут нічого нема, вогників нема, свічок нема. Ну, ну що, значить, будемо по першому. Хтось або щось рухається. Так, давайте, напевно, я все ж таки Санту вишивала на минулому тижні, е, і в нас лише не випадала робота е, зимовий переліт поки. Тоді давайте ми, я, напевно, візьму її. Зимовий переліт, осіння, осінній вальс та семплер будуть в мене на наступному тижні. І за
два завдання ми, я повишиваю всі вже роботи, які в мене в колажі. Це буде добре. Норми сто, триста та сімсот хрестиків. Ой, дівчата, я навіть не знаю, як краще. Давайте так, давайте сімсот хрестиків на семплері, щоб його побільше рухати, бо він найменше все, всіх вишитий. сімсот буде на семплері. триста хрестиків піде на осінній вальс, бо він важкенько йде, я не буду на нього велику норму. А вже там сто хрестиків буде на зимовий переліт, але ви розумієте, я побільше буду намагатись на ньому відшити, тому там буде не сто, зрозуміло, буде побільше. Ось такі в мене плани на наступний тиждень. Всім вам бажаю легких хрестиків, швидкої голочки та побільше вільного часу на виконання наступного завдання. Всім до наступного завдання і па-па!